З вами AUTOFocus. У нас в продажі є ось такий Volkswagen Golf шість дві тисячі тринадцятого року в гарному кольорі. Цей колір йшов тільки в дорогих комплектаціях. Ось така оптика, заводський біксенон в лінзі, ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, передні, задні парктроніки, вже зимова гума встановлена. Вебасто заводське, комплектація у нас одна з максимальних, це матч. Є ось такий невеликий дефект на лобовому склі в вигляді тріщини. Гума на шістнадцятого розміру. Авто тоноване, з рейлінгами, панорамним дахом. Детальніше по салону поглянемо. У нас тут комбінований салон, шкіра з тканиною, поперекова підтримка, регулювання обох передніх сидінь по висоті, Д С Г, парктроніки у нас передні та задні, система старт-стоп, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа ось така, навігація, мультимедійне кермо, круїз-контроль, датчик світла, всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, панорама. Позаду також досить багато місця. На даний момент з обслуговування автомобілю не потрібно робити нічого. Два ключа. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.